Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про те, що я купила собі на Чорну п'ятницю. Я взагалі, у мене був такий, знаєте, ну не можу сказати, що довгий вішліст, але там три штуки у цьому вішлісті були. І не одну з цих трьох я не купила. Зараз я вам про все розповім, а ви поки підписуйтесь на мене і ставте лайки, і давайте ж будемо розповідати один одному, що ми планували купити на Чорну п'ятницю, що купили, що не купили, чому не купили, чи ми не знайшли по класним знижкам. Розповідайте, бо мені дуже цікаво. Так, е, на Чорну п'ятницю у мене, у мене були е, три речі, які я дуже хотіла. По-перше, я хотіла купити те саме, що я покупала е, торік на Чорну п'ятницю. На сайті Мансера, на офіційному сайті Мансера, французькому, було, е, ну, коротше кажучи, двадцять п'ять відсотків знижка. Е, і двадцять п'ять відсотків знижка на, я не пам'ятаю, чи там було від ста сорока євро, щось таке. Ну, коротше кажучи, я купила, я купила чотири набори по п'ять ароматів у кожному, по вісім мілілітрів цей один аромат. Тобто двадцять штук я купила по вісім мілілітрів за десь сто п'ятдесят п'ять — сто п'ятдесят шість євро, щось таке. Коротше, чи може сто п'ятдесят, десь, десь так, десь так. Цього року, на жаль, такого не було, двадцятип'ятивідсоткової знижки відсоткової не було. Я не стала покупати, бо без знижок, знаєте, можна купити у будь-який час, і не купила. Друге, в моєму вішлісті була Goddess від, від Burberry. Я дуже хотіла цей аромат. І також третя, третя позиція – це аромат Devotion від Dolce Gabbana. Теж дуже хотіла цей аромат. Не купила ні той, ні той, бо знижки на них були, але вони були маленькі. двадцять-двадцять п'ять відсотків. І я вам хочу сказати, що двадцять п'ять відсотків – це такі знижки, які у нас, ну, ну, доволі часто є. Тобто, коли Чорна п'ятниця, то очікую щось такого, знаєте, більшого. Більше знижки, більше там якісь, чи або знижка може бути і двадцять п'ять, але ще якийсь там подаруночок, щось таке. Не було такого, тобто я нічого з того, що я хотіла, не купила. Я буду очікувати тепер знижок розпродажі після Різдва і, і подивлюся, чи куплю тоді після Різдва вже оці е, у коробках, оці різдвяні коробки, оці м, аромати. Сподіваюсь, що куплю. Коли отакі різдвяні знижки, то може бути навіть на п'ятдесят відсотків, це було б ну просто супер, чудово. Е, але я не думаю, що вони до, доживуть до таких знижок, бо взагалі оці коробки їх вже розбирають, коли там сорок вже відсотків. Але і на сорок це теж дуже-дуже класно. Ось, оце те, що я хотіла, три позиції, плюс я купила там дещо з догляду за обличчям і із косметики, але це не про парфуми, тобто про парфуми зараз вам <laughs> розкажу. Так, що я купила? Що ж я купила? Є в мене один парфум, про який я вам вже давно-давно розповідала, я його дуже люблю. Це парфум від Armani. Armani Acqua di Gio. Жіночий варіант, зелений жіночий варіант. Він такий, знаєте, акватичний, квітковий, свіжий, але стійкий, дуже стійкий. Ну, це такий, знаєте, аромат дитина е, кінця дев'яностих років. Тобто, оце, ну, мода тих років. Мені дуже подобається. Він досі актуальний, цей аромат, його досі продають, його досі носять. Але потім у мене е, ось такий аромат з'явився, це Acqua di Gioia. Це такий більш свіжіший, більш е, актуальніша така версія того аромату. Я теж його люблю, не так сильно, як той, але теж, е, як бачите, теж ношу. Ну, тобто цей, цей, цей теж класнючий аромат. І ще з цієї лінії у мене є ще один аромат Sun di Gioia. Оце він такий. І ще один у мене є Light di Gioia. Такий. Цей мені подобається більше. Ось. І, коротше кажучи, була знижечка, дуже класна знижечка на ще один аромат, на який я дивилася, я дивилася, я дивилася, і ось я його, я його купила. Це у нас Ocean di Gioia. Ось, ось так він виглядає. Синенький. Якщо ви бачите, що тут є такі, знаєте, що відбитки пальців отут є, так воно і є, бо я до того, як робити відоси, я намазала руки кремом, а крем у мене ж, у мене ж псоріаз на руках, а коли його немає, так що його не дуже видно, то руки дуже-дуже сухі. Так ось оце двадцять п'ять відсотків ши, і воно дуже жирне, і тобто воно просто, знаєте, такі плями на, на всіх пляшках. Потім я Вже коли закінчу оце, оце, оце відео, я все це протру і поставлю. Коротше кажучи, ось такий аромат я купила. Ocean di Gioia. Я вам зараз зачитаю, що у нас тут є за ноти. І ви подивитесь. Це не огляд, я його носила, я вже носила його два рази. Один раз просто конкретно, класно, довго, а один раз просто ще пшикнула на руку, дуже подобається. Тут є груша, цитруси, зелені ноти, водяний жасмін, сіль, конвалія, троянда, мускус та сандал. Що хочу сказати? Так, трішечки у мене були такі, знаєте, сіль. Я не дуже сіль люблю, але і саме через це я й купила невеличку а, пляшечку. Я думала купити, знаєте, п'ятдесят, потім думаю, та ні, там сіль, і називається він Ocean di Gioia, тобто океан. Я думала, що дуже буде е, е, солений аромат, краще купити тридцяточку. Купила і жалкую, що не купила п'ятдесят, бо на мені він не солений зовсім. Це дуже класно. І ви знаєте, що він мені нагадує? Ось ви у ванній кімнаті лежите, відмокаєте там, у ванні, у ванній е, шампунь, маска на волосся, все-все-все, там такий, знаєте, пар, жарко, класно. Виходите і від вас пахне. Від вас пахне як? Шампусиком і водою. Оце отакий запах. Запах чистий. Запах такий, знаєте, він буде просто ідеально. Готуйтеся, люди, <laughs> ви його побачите у підборках, у підбірках для, для літа, або чисті такі запахи, ось там воно буде, бо ну, просто це класно. Ну, він пахне шампунем, трішечки і на мене такий є запах, і мені це дуже подобається. Просто, це просто-просто клас. Я у захваті від цього аромату. Чого я купила тільки тридцятку. Ну, я думала, що буде там сіль, дуже-дуже сильна, але її там, е, на щастя, нема. Дуже супер цікавий запах. Він, він не дуже, знаєте, він не дуже якийсь там складний. Він трішечки, може, десь навіть нагадує аромати від бренда, якщо ви знаєте, такий бренд Clean. Ось він спеціалізується прямо на таких ось ароматах чистоти. Але мені дуже-дуже-дуже-дуже він сподобався. Що мені дали у подарунок? У подарунок мені дали два, два аромати від Armani. Один аромат мені дали чоловічий. Це Acqua di Gio чоловіча. У чоловіка є у мого такий аромат, йому він щось не дуже подобається, а мені дуже подобається. І ще мені дали ось такий My Way, але версія Floral. Ось. До речі, напишіть мені, як вам Floral. Мені дуже цікаво узнати ваші е, думки про цей, про цей аромат. Так, далі, що я ще купила? Ще я купила один набір з ароматами. До речі, про один з цих ароматів я не так давно розповідала вам. Це аромати від Valentino. Я не так давно вам розповідала про аромат Yellow Dream. Так? Я купила ось таку коробку. Така коробка, оце, оце від неї, оце від неї кришка від цієї коробки. Сама коробка отака. І тут у нас три аромати. Тут у нас Yellow Dream, тут у нас Coral Fantasy і ще у нас є класичний аромат Born in Roma. І у, у, у мене всі ці аромати є, і вони дуже мені всі подобаються. Мені дуже подобається цей, отой, що uh, Yellow Dream. Там є троянда. Тобто я з цим ароматом обережна, я його не перепшикую, я його не дуже часто ношу, але коли я його ношу, то він мені дуже-дуже подобається. Ось. Так що оцей, оцей такий набір на тридцять мілілітрів. Тобто тут по десять, і коштував він, знижки на нього були, бо він, знаєте, він був ще зроблений на Різдво того року. Ось. Тому е, була на нього знижка. Що мені дали у подарунок до цього аромату? До цього аромату мені дали у подарунок два аромати від е, Valentino. І це аромати також Born in Roma, але інтенсивна версія один і другий. Це жіноча версія, це чоловіча версія. Тут у нас шість, шість мілілітрів. Зараз вам я її покажу. Це жіноча, шість. Вона без е, розприскувача, без спрея. А тут у нас чотири, і тут у нас е, чоловіча. Чоловіча у нас тут версія. Ось так вона зроблена. Тут у нас чотири мілілітра. Ось оце те, що я купила. Далі, що я купила ще? Я купила ще один такий аромат, він невеличкий. Зараз я вам його покажу і розповім, чого такий невеличкий купила собі.
Так, от такий він. Це Angel, але це Angel Elixir. Чому десять мілілітрів? Я фанат Ангела, Angel, оцього класичного аромату. Він мені дуже подобається, і він у мене є і не один. І я вже не кажу про, про фланкери. Фланкери — це окремо. Ні, оцей ось а, класичний, у мене він є не один, дуже класний. Але а, я купила оцей елексір, бо елексір він зовсім інший. Він білоквітковий аромат, дуже. Він такий суто білоквітковий класний аромат, але він дуже відрізняється від а, класичного ем, ем, ангела. Якщо вам не подобається ангел, ну бо він дуже гучний, він дуже, в ньому дуже багато всього. Там і солодкість, там і такі шоколадні ноти, і пачулі, і троянда, і білоквіточний, ем, і, і бі, білі квіти, і е, що там ще у нас є, і е, карамель, ваніль, все-все-все-все, оце все там є. Тут у нас тільки такі, знаєте, білі квіти, це дуже, дуже яскраво білоквітковий аромат. Якщо ви, вам подобаються білі квіти, то цей аромат, він буде краще для вас, ніж оцей класичний аромат. Мені подобається і той, і той. Оцей мені подобається, ну, набагато менше. Я люблю білі квіти, але, ну, у мене вони є, у мене їх багато. Так що я ось вирішила оцей купити. Він був на знижках, двадцять п'ять відсотків на нього була знижка, я його купила, бо у мене такого не, не було у, у колекції. Так що я дуже-дуже задоволена цією покупкою. І ще остання, остання а, річ, що я купила, зараз я вам покажу. Потрібно дзеркало сюди поставити, а то воно мені дуже заваж... заважає. Так, я купила два набіра від бренда Kilian. На офіційному сайті була промо-акція. Два набіра я купила. Один це Fresh, а інший це Cellars. У Fresh у нас оце такий Fresh. Це тут у нас Cologne, Moonlight in Heaven, Vodka on the Rocks, Roses on Ice, Apple Brandy on the Rocks. І тут у нас Cellars, тут у нас Black Phantom, um, Straight to Heaven, uh, Sacred Wood, Angel Share і, і Intoxicated. Оце ці аромати е, у мене зараз є. А далі, що хотіла сказати, що мені дали у подарунок? У подарунок мені дали отакі аромати. Це Love Don't Be Shy. Потім мені ще дали... Так, а де, де решта? Решта, де решта, люди? Людочки, де решта? Ось вона. Angel Share, І ще дали два... Ой, пробачте, пробачте, бо тут у мене, як завжди, знаєте, у мене хаос. Хаос, немає місця, куди приткнути. Так що, ой. Так, і оце отакий, е, у конвертику тут у мене два, е, два пробника, і вони голі. Це у нас е, колонь, і це у нас, е, ні, це у нас колонь, а це у нас, що у нас? Водка on the rocks. Оці два аромата. І ще у них на сайті була акція тільки на Чорну п'ятницю, і давали ще у подарунок сім з половиною мілілітрів. Це у мене Roses, Roses on Ice. Ось, обрати було не можна, ото що давали, то й давали. Оце отакий сім з половиною мілілітрів. Оце і все, що в мене є. Навіщо я купила оці аромати від Kilian? Я аромати від Kilian знаю, я їх тестувала. Але знаєте, оце коли ви живете, як я, наприклад, не у дуже, не у дуже великому місті, то м- у нас немає, наприклад, там багатьох магазинів з, з, з нішевою парф-, парфумерією. Так, там є деякі, там щось там є, але Кіліана нема, треба, треба їхати. Я це все тестувала, коли я десь була або за кордоном, або просто у більшому, у більшому місті. Тобто, коли є пробники вдома, то це дуже зручно. І, коротше, що вам ще сказати можу, якщо вам хочеться, щоб я зробила такий, ну, я не знаю, топ п'ять <laughs> ароматів від Kilian. Я вже, вже зараз можу сказати, що Angel Share мені дуже подобається. Так, він алкогольний. Я взагалі не дуже алкогольні аромати полюбляю, але той, ну, непоганий. Так. Я не можу сказати, що це прям самий класний аромат, як його там іноді описують, що це таке, це таке, це таке, що просто, ну, я не знаю. Ні, я так не можу сказати, але він дуже-дуже-дуже-дуже непоганий. Ось, оце і все, що я, я купила. Я не купила те, що хотіла, я буду е, дивитися, може куплю те, що хотіла ще е, після Різдва. Ось, е, взагалі хочу сказати, що, знаєте, я помітила, що е, Чорна п'ятниця, вона не розпочалася в п'ятницю. двадцять четверте, так, це була. Е, е, листопада. А, а це розпочалося з першого листопада. У нас вже перший листопада – це вже чорний листопад, Black November. Потім у нас е, оць, оцей тиждень, там, де п'ятниця, чорна п'ятниця, це вже чорна, чор, чорний тиждень. Потім е, вікенд після Чорної п'ятниці – це чорний вікенд. Потім вже ж іде кіберпонеділок, це кіберпонеділок, кібертиждень. І оце все. І знаєте, оце кожн, кожний день з початку, з початку листопада вже були кожен день якісь е, промо-акції, якісь там м, спецпромо, е, м, я не знаю, знижки, щось таке. Завжди, завжди я відкривала свою пошту, і в мене там, не знаю, там сто, двісті розсилки, письма, оце все. І, і це, і, і взагалі, коли, коли оця Чорна п'ятниця вона прийшла, то я просто подивилася, і, і, і мені стало зрозуміло, що ну, ну, не дуже, не дуже великі знижки. Ось, я пам'ятаю, я вам ось одну е, річ можу розказати, коли, колись вже доволі, вже, доволі давно е, так було, що, наприклад, бренда Анастасія Beverly Hills, його не було у Фінляндії, наприклад, ще у продажі. За, зараз то він є. Так ось, е, коли його не було, я все, що в мене було, я е, покупала на офіційному сайті британському. Ось. І потім оцей сайт сказав, що у нас будуть знижки на Чорну п'ятницю, і анонсували, що у них знижки будуть на набіри, на набори на жидкі, жидка помада матова. Вони, вони дуже, вони дуже сушили губи просто. Вона, губи після цих помад, вони були, ну, пардон, як, як корина дуба, але, але, але вони були класні. Ну і коротше, я зробила собі так, знаєте, поставила собі годинник на чотири тридцять ранку, щоб вже ж прокинутися, щоб стати людиною, бо я зранку я не дуже, не дуже добре, <laughs> я, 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 я дуже, дуже злий, дуже зла людина зранку і, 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 і не дуже розумію, де я і хто я і що я роблю. Ось, тобто, тобто час якийсь мені там, ну, повинен пройти, щоб я розпочала діяти. І, Потім же ж ти, ти сідаєш за цей комп'ютер, ти повинен очікувати свої черги для того, щоб зайти на сайт, щоб потім потратити свої гроші, щоб купити те, що тобі потрібно. Ось. І, і, і це, знаєте, і, і взагалі оцей набір, я вже зараз не, роз, не, не, не пам'ятаю, чи воно там було десять їх штук, чи дванадцять, може навіть дванадцять, знаєте. І це було якось дуже-дуже дешево, шістдесят дев'ять євро, коли одна помада така коштувала двадцять три. А це, якщо навіть там їх було десять, то вони коштували шість дев'яносто за одну. Ось, це було дуже-дуже дешево. Ось, і воно так, знаєте, відчувалось просто ось як Чорна п'ятниця. І знижки вони були ось лише на Чорну п'ятницю. Не було такого, знаєте, що з початку місяця у вас уже там кожен день покупай, покупай, ось тобі знижка, знижка, знижка. Якось воно відчувалося, знаєте, як щось таке, е, окремий такий якийсь день, такі знижки класні. А тут, я вам чесно скажу, це оці двадцять-двадцять п'ять відсотків, що були е, ну, е, в магазинах, то вони, вони такі є просто цілий рік. Ось. Тобто, коротше, отак. Розповідайте, що ви купили, що ви хотіли купити, чи купили, чи не купили. Дуже-дуже мені цікаво. Я, е, я вам бажаю доброго дня. Зустрінемось ви, ми з вами наступного, наступного тижня. Пока!